Майже підійшов до свого закінчення другий місяць осені, який у народі нерідко називають золотим. Якими ж інформаційними відтінками запам'ятався минулий тиждень, про це поговоримо у наступні півгодини. Вітаю вас в ефірі підсумкова інформаційна програма «Акценти тижня». На початку випуску, як завжди, коротко про головне. Зміна назви та статусу. Цього тижня депутати облради зібрались на позачергову сесію, спеціально аби перейменувати один з медичних закладів обласного центру. Що змінить це рішення обласних обранців? Вірус на порозі. Разом з похолоданням жителі області очікують збільшення кількості вірусних простудних захворювань. Що про це думають лікарі? Дороги убивці. З початку року на автошляхах області загинули майже півсотні людей. Чи можна пішоходам захистити себе, особливо у темряві? А посеред тижня депутати обласної ради зібралися на позачергове засідання, ініціатором якого став голова облдержадміністрації Сергій Рижук. Отже, від середи Житомирський обласний центр охорони здоров'я матері і дитини, що на Богунії, перейменовано на Житомирський обласний перинатальний центр обласної ради. За це одностайно проголосували усі 82 депутати, які прийшли на позачергову сесію. Такий крок допоможе медичному закладу отримати додаткове фінансування з Києва. У найближчий час на розвиток центру має надійти понад 10 мільйонів гривень. Про подробиці засідання дивіться далі. Починаючи з минулого року, держава взяла курс на створення регіональних перинатальних центрів. Реалізація цього проекту дасть змогу породіллям та новонародженим отримувати якісніший медичний догляд.
Реалізація концепції національного проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства та дитинства» дозволить створити засади для досягнення оновлених цілей розвитку тисячоліття, озвучених президентом України на саміті ООН у 2010 році щодо поліпшення здоров'я матерів та зменшення дитячої смертності, а саме зменшення на 17% рівня материнської смертності, завдання 8, зменшення на 17% рівня смертності серед дітей віком до 5 років.
На думку обласних очільників, Житомирський заклад давно заслуговує на те, щоб бути серед кращих у державі. На цьому наголосив депутатам ініціатор скликання сесії Сергій Рижук.
Я лише хочу подякувати Депутатам і попередніх скликань, і адміністративній, виконавчій владі, що ми, завдячуючи тій плідній роботі, включені у число найперших, хто готовий здійснити вже ривок ще один на найвищий по створенню саме суперсучасного європейського рівня перинатальний центр.
А сам перинатальний центр майже на 100% готовий до нового статусу. Особливу увагу до нього приділяють ще від часу його створення.
І попередники, і попередня влада, депутати робили багато всього, адже на 75% сьогодні перинатальний центр готові в нашій області до роботи. І хочу сказати, що свій час, тому що треба все говорити так, як воно було, Зіновій Михайлович Парамонов, Анна Григорівна Ємченко, Микола Миколайович Рудченко, будучи губернатором, прийняли рішення і створили центр матері і дитини в області. І далі він розвивався і сьогодні дійшов до такого центра, де звернуто увагу у нашій державі Україна, і перші кошти виділені будуть якраз для нашого Житомирського центру Харків і Донецьк. Коли можна було порівнювати Донецьк і Харків із Житомирщиною? Ні. Тому сьогодні на Житомирщині дуже багато всього робиться. І сьогодні я не мав права не прийти на сесію, не прийти із фракцією, щоб не підтримати рішення, яке принесе для материнства, для дитинства велику користь.
За зміну назви медичного центру проголосували усі 82 обранці. Саме стільки і прийшли на сесію.
Проголосували всі депутати, які були присутні на сесії. Це надзвичайно приємно нам констатувати, що є питання, які всіх об'єднують, незалежно там від політичних поглядів, уподобань і таке інше. Власне, цим і була викликана необхідність такої термінової позачергової сесії, щоб ми швидко увійшли в цей режим нам, щоб отримати гроші для створення цього центру.
Медичний заклад з новою назвою найближчим часом отримає понад 10 мільйонів гривень. Їх спрямують на нову апаратуру та додаткові приміщення. І ще про здоров'я не тільки найменших громадян та їх матерів, а про усіх українців, які грипуватимуть і цієї зими. Медики вже зараз прогнозують сезонне зростання захворюваності. Цьогоріч хворобу здебільшого провокуватиме вже знайомий нам вірус групи А, який 2 роки тому на лікарняні ліжки відправив тисячі громадян. На противагу, осінь у Житомирі дотепер видалася здоровою і спокійною. Цьому сприяла суха погода, пояснюють лікарі. А детальніше про прогнози медиків у наступному сюжеті.
У жовтні застудних захворювань побільшало. Це закономірне сезонне явище, кажуть в Житомирській міській санепідемстанції. Але цієї осені рівень захворювань значно нижчий, як торік. Щотижня у Житомирі реєструють близько тисячі випадків респіраторних захворювань. Це вдвічі нижче порогового епідемічного рівня. Випадки грипу поодинокі. Проте взимку ситуація, ймовірно, зміниться, очікують медики.
Згідно прогнозу Міністерства охорони здоров'я, ми очікуємо в цьому році підйом захворюваності грипом десь наприкінці року. І якщо в минулому році у нас переважав грип H1N1, то в цьому році очікується підйом теж грипу А, але трошки другої. З цим видом грипу ми зустрічались у 2009 році.
Житомиряни заздалегідь готуються до приходу зими і страшного грипу.
Калину п'ємо, чай п'ємо, малину.
Вживати вітаміни побільше. От. А також щеплення можна зробити. Вирішили вперше в цьому році.
Народні методи. Ніяких таких лікувальних особливих медичних препаратів ми не приймаємо.
А щеплюватися будете?
Народні методи. Не буду.
І чесник, і цибуля, всі, і вітаміни С, і овочі, і фрукти – це гарний засіб профілактики, але це не специфічна профілактика. Єдиним специфічним засобом профілактики це є профілактичне щеплення. В цьому році дозволені до щеплень 7 видів вакцин різних виробників, але всі ці вакцини тривалентні, включають всі три види вірусу, які очікуються на території України. По-перше, захищає від грипу, але якщо ми зробимо щеплення напередодні підйому захворюваності. Для міста Житомира підйом захворюваності – це завжди десь грудень, але якщо зроблене щеплення десь в листопаді.
Щеплення проти грипу не є обов'язковим, а тільки рекомендованим. Централізовано держава не закуповує вакцину, тому ця профілактика проводиться коштом громадян. Доза вакцини, залежно від аптечних націнок, може коштувати близько 100 гривень. Катерина Білошицька, Олександр Гордієнко спеціально для «Акцентів тижня».
В ефірі підсумкова інформаційна програма «Акценти тижня». Далі за курсом про те, як зробити солодшим урожай, чи можна уберегти себе на дорозі та де в Житомирі культивують східну філософію. Залишайтеся на нашому каналі. Як збільшити урожай? Аграрії області вводять нові методики господарювання. Чим може допомогти вапнування земель? Дороги убивці. З початку року на автошляхах області загинули майже півсотні людей. Чи можна пішоходам захистити себе, особливо у темряві? Східна філософія по-житомирськи. Що готують глядачам обласного центру майстри східних єдиноборств? Своя власна філософія є і у сумлінних господарів, а саме зробити так, аби врожай радував око, заповнював комору та годував увесь рік. Але ж як це зробити за умов не завжди екстремально родючих поліських ґрунтів? Поліпшити родючість сільськогосподарських угідь покликана державна програма з вапнування земель.
Понад десятки років аграрії не мали можливості користуватися її підтримкою. Втім, віднедавна аграрні підприємства Житомирщини вдало реалізують цю програму. Приміром, у селі Кодня, що у Житомирському районі, аграрії вапнують землі під цукровий буряк. Вже за рік очікують більших врожаїв. Про таку філософію господарів Юлія Свінціцька.
Сьогодні працівники сільськогосподарського підприємства «Лад» збирають останній цьогорічний врожай солодких коренів. З 300 гектарів посіяних цукристих залишилося лише 50. Врожаєм задоволені.
Ну, на сьогодні вже зібрано в заліку більше 8 тисяч тонн цукрового буряка. От, реалізуємо ми договори, заключені з двома вінницькими цукровими заводами. Також ми заключили договор із Корнинським цукровим заводом. От, і частину цукрового буряка поставимо на Корнинський цукровий завод, так як він запустився цей рік, і ми його підтримуємо, щоб він в дальшому працював.
За 10 років господарювання підприємство освоїло 1800 гектарів землі. Сьогодні усю її площу обробляє лише 28 працівників за допомогою сучасної техніки.
От, якщо колись у нас цукровий буряк кожна людина обробляла 2-3 гектари, от, то сьогодні із-за нових технологій, за гербіцидів, за техніки людей зовсім не потрібно. От, сіється вона таким способом, що буряк на кінцеву густоту 6-7 цукрових буряків на погонний метр. От, ну, обробляється гербіцидами, а збирається зараз такою технікою, що ви бачите, поле чисте, без втрат. От, і, як би сказати, техніка йде вперед.
Вже сьогодні поля підприємства готують під посів озимих кукурудзи та цукрових буряків на наступний рік. На землі вносять вапняну суміш у розрахунку 5 тонн на 1 гектар. Таке збагачення земель стало можливим завдяки реалізації державної програми з вапнування сільськогосподарських земель, що почала діяти в районі.
Від втрат сільгоспвиробництва і лісового виробництва було спрямовано 932 тисячі гривень на вапнування кислих ґрунтів. Що це нам дало? Це нам дало можливість на сьогоднішній день завапнувати 567 гектарів кислих ґрунтів. І вже сьогодні керівники господарств відчули самі, якщо в тому році цукровий буряк рядом поле дав 182 центнера у ПСП «Лад», то в цьому році дав 366. Я думаю, що якщо ми будемо так і надалі працювати, крім того, застосуємо, вже почали в минулому році програму сидерації ґрунтів, тобто вирощують зелені добрива як проміжні культури, то це нам дасть можливість За найближчі 3 роки підняти урожайність сільгоспкультур мінімум на 20-25%.
Вже за рік аграрії сподіваються, що витрати на вапнування землі легко покриються кількістю зібраного урожаю. Юлія Свінціцька, Тетяна Данилюк, Олександр Данилюк. Спеціально для акцентів тижня.
А на шляхах області продовжують гинути люди. З початку року на дорогах загинули 43 людини та 131 травмована. Приміром, дорогою вбивцею називають трасу Київ-Чоп у селі Броники Новоград-Волинського району. Тут постійно гинуть люди, навіть на пішохідних переходах. Однією з головних причин трагедії місцеві жителі називають перевищення швидкості і непомітність людей у сутінках неосвітленої траси. Тому правоохоронці наголошують на необхідності виділяти себе на проїжджій частині. Як це зробити, знають житомирські даїшники. Чи може відбиток світла урятувати життя, перевірив Олександр Райковський.
Лише за 2 місяці у Брониках загинули три пішоходи. Люди кажуть, дорогу через село зробили без врахування потреб пішоходів. Потрібен був чи надземний, чи підземний перехід.
Може, просто вони не врахували людські проблеми. І сьогодні у нас на трасі школа. У нас за 3 місяці, починаючи з 5 липня, у нас вже є три людських жертви. Ця траса вбивця, вона забрала три людських життя.
У місцевій школі дітей через дорогу переводять вчителі. Та навіть групами люди бояться йти до пішохідного переходу.
Я боюся ставати на ту червону лінію, тому що водії не реагують. Одиниці, одиниці, яка зупиниться, призупиниться. У нас траса не дивиться, чи це дитина, чи це дорослий. Чи червона лінія, чи вона біла, чи вона чорна. Гинемо ми всі на цій трасі.
Перейти дорогу у Брониках іноді важко навіть дорослим людям, що вже казати про дітей. Адже тут через селище проїжджають щодня десятки тисяч автомобілів. Вони іноді навіть не зважають на те, що люди знаходяться на пішохідному переході. Ось приклад: один автомобіль, он наближається інший. Чи зупиниться він? Що сказати, автомобілі не зупиняються навіть на пішохідних переходах. Тим часом у ДАІ, аби хоч якось вберегти людей, рекомендують виділяти себе на дорозі світловідбиваючими засобами. Маленькі брелоки, стрічки і браслети – усе це світловідбиваючі елементи, які у темну пору доби від фар автомобіля буде видно за сотню метрів. Саме так можна вберегти життя, кажуть правоохоронці.
Шановні пішоходи, звертаюся до вас із проханням користуватися світлоповертаючими елементами в темний час доби, особливо на заміських дорогах, адже водії краще вас можуть помітити і, як правило, відвернути від можливої дорожньо-транспортної пригоди.
Також пам'ятайте, що ціна вашого життя чи здоров'я ні в яке порівняння не йде з ціною простих світлоповертаючих елементів.
Виготовляють такі світловідбивачі не в Китаї чи Сполучених Штатах, а в Україні. Хоча у Європі вже десятки років на законодавчому рівні обов'язковим є використання цих засобів пішоходами. В нашій державі вони поки що не такі популярні. Тому правоохоронці спільно з компанією-виробником Житомирської області започаткували акцію безкоштовного розповсюдження світловідбиваючих приладів серед школярів. Саме їм найбільш необхідні такі засоби.
Ношение этих светоотражателей позволяет существенно где-то в 6-8 раз снизить риск наезда автомобиля на пешехода. Данный вид является не только как бы таким украшением своего рода, то есть это в первую очередь средство личной безопасности пешеходов. Водитель, который едет в автомобиле с ближним светом фар, видит пешехода на расстоянии 25-30 метров. Если же пешеход оснащен данным светоотражателем, то его видимость возрастает до 150 метров. При дальнем свете фар, значит, это расстояние увеличивается до 300 метров.
А в першу чергу брелоки і браслети розповсюджували у тих школах, які знаходяться поблизу доріг. Першими у списку були саме Броники і сусідня Новороманівка, де батьки і вчителі підтримують таку ініціативу.
Це та річ, яка дає великий шанс убезпечити життя дитини, особливо в вечірній час. Прикро, що в даний час в країні не є це обов'язковим. Вірую в те, що в перспективі все-таки і у нас в державі це буде річ необхідна для дитини, тому що найголовніша ідея, яка має виконуватись в школі і в державі, це збереження життя дитини.
Окрім того, під час проведення такої акції дітям нагадують і правила безпеки на дорогах. Щоправда, не професійні даїшники, а юні інспектори дорожнього руху з 16-ї школи міста Житомира, які в ігровій формі закликають однолітків дотримуватися усіх правил і не забувати носити світловідбиваючі подарунки, аби хоч так зарадити проблемі цих населених пунктів. Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький спеціально для «Акцентів тижня».
Цими вихідними у Житомирі відбувається черговий фестиваль з айкідо. У цьому спортивному заході своє вміння бою демонструють як титуловані спортсмени, так і школярі. Але як і будь-якому серйозному виступу, цим боям передували місяці та навіть роки важких тренувань, за лаштунки яких зазирнула і наша знімальна група, аби дізнатися, що таке справжня східна філософія життя.
Від початку виникнення айкідо його елементи постійно вдосконалювались. Сьогодні спортсмени не лише вміло володіють цією технікою японського бойового мистецтва, а й навчилися особливої філософії та гармонії зі світом. Як не дивно, першість у цьому займають жінки, переконують тренери.
Я считаю, что девчонки более талантливые, чем мальчишки.
Это мое личное мнение, я его ни к чему не привязываю, но их легче научить воинскому искусству. Если мужчина в обычной ситуации рассчитывает на собственную силу, а девочка ищет вот тот элемент техники, гармонии, слияния, она выходит быстрее по техническим характеристикам на более высокий уровень. И как бы вот они выходят на хороший уровень и потом выходят замуж.
Досягти високих результатів намагаються і юні спортсмени. Вони з дитинства стали на шлях здорового способу життя та всебічного гармонійного розвитку.
Я хожу на айкидо, чтобы быть здоровым, научиться обороне, себя защищать.
Особливою родзинкою анонсованого фестивалю стане демонстрація техніки бою одночасно двома мечами. Такими вміннями в Україні володіють лише 4 людини.
Четыре человека, которые обучались порядка 12 лет, порядка 12 лет. Обучение происходило на Украине, мы ездили еще в другую страну, это было недалеко отсюда, скажем. И, в принципе, как бы на данный момент есть четыре мастера, которые готовы продемонстрировать подобную технику у нас на Украине. Техника длительное время не выходила наружу, поскольку ну, многие элементы, в большинстве случаев в Японии, все элементы техники стараются скрыть, секретные, показывают, открывают только тем людям, которые достигли определенных результатов. И здесь как бы тоже дали сейчас разрешение на показ определенной техники для того, чтобы как-то пропагандировать здоровый образ жизни и пропагандировать искусство, которое считалось давным-давно забытым. Поэтому вот таким образом как бы сегодня мы имеем возможность ну, рассматривать подобную философию жизни.
Айкідоки запевняють, що в цьому бойовому мистецтві немає місця негативним емоціям. Навпаки, кожен, хто досягає високого рівня техніки, вільно володіє не лише власним тілом, а й духом. Саме гармонізація розуму і тіла є необхідними складовими бойового мистецтва айкідо.
Медальон означает единство душа, гармония духа и разума. Я думаю, что подобный медальон можно носить только человеку, который занимается определенным искусством, а взять его, ну, как бы, в принципе, любой человек может вытащить себе медальон, но у нас выдают только тем, которые достигли определенных результатов.
Бійці переконують, що суть айкідо як духовного шляху заснована на енергії світу, яка лежить також в основі кожної людини, чекаючи свого розуміння і звільнення. Юлія Свінціцька, Володимир Рябуш, спеціально для «Акцентів тижня».
Як бачимо з останнього сюжету, кожне наше діяння цілком може нести в собі неабиякий філософський підтекст. Особливо добре це виглядає, коли він направлений на самовдосконалення або ж переосмислення ставлення до багатьох рутинних речей. Це була підсумкова інформаційна програма «Акценти тижня». Усім глядачам наступні 7 днів бажаю прожити у філософії цілковитого позитиву. У студії для вас працював Іван Поліщук. Не забудьте перевести годинники і до зустрічі в ефірі.